Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знов на річці Уж. Приїхав я вже, значить, на своє доволі старе місце, і доволі рано я сюди приїхав на поплавки, тому що років так з 5 тому, як я тут ще рибачив, на карася приїжджав, то клювати тут починало з початком квітня, там 10 квітня, середина квітня, а сьогодні у нас на календару 13 березня, тобто на місяць раніше. І приїхав я, значить, ось вище в мене стоять млини, а тут колись була така локація, називається Березняк, ось далі трошки там березок залишилося, а тут колись над нами стояв такий от ліс. Ну, у нас дуже багато злодюг в країні і спалили ліс, щоб замести свої сліди. Тому лісу тут немає, а локація, якби назва цієї локації залишилася ще з тих часів. Я вже зніс туди все своє спорядження. Колись тут на цих місцях непогано брав короп, саме там травень, червень місяць, бувало і навіть в квітні він тут попадав. Не знаю, що буде сьогодні, вроді би якийсь рух риби бачу, там щось пузирить серйозне. Буває, друзі, на цих місцях дійсно там весною, квітень місяць, там може кінець березня, піднімається саме крупний лящ. Буває він тут і кіло влітає, і півтора, і 2 кілограма, таке одного року було. То вирішив все-таки перевірити це місце на всяк випадок. Но бачу, люди є, люди трошки приїхали. Тому що карася я наловився перед цим, вже такі там 4 відео я там зняв. Подивимося, хочеться щось тут половити, карась тут в тому році брав. Ну я кидав за орех, я був тут літом. Подивимося, якщо нічого не буде, то моцик біля нас і піднімемось тоді вище на карася, на ті місця, де я раніше знімав відео. Так, стосовно цього місця, хтось десь бачу вже робив тут правильну підготовку. Мене цікавить, наскільки тут можна спуститись униз, і бачу, течії взагалі майже немає, і клювало, не знаю, як воно тут буде ловитися. Тут, блін, такий берег трохи поганий, а саса карчила стоїть, мішає, і пілочки нема, щоб його спіляти. Тоді все було по-іншому. Я думаю, зараз маховий будемо закидати сюди під берег. Далеко кидати не будемо. І може поставимо вудку не в проводку, а з катушкою туди під акацію. Бачу, там затоплене дерево. Тут бувало колись під цією акацією найкраще клювало, там йдуть затоплені камні. Справа у нас іде там, виходить така карап'яча яма, бачу, там щось булечки виходять, ну там воно замулене і навряд чи що там буде клювати. Ну, я так дивлюсь, води як колись у 2012, 2013, 2014 роках. Тому що воду серйозно скинули, на метр менше води. Зазвичай ліс вільховий, отей, що стоїть напроти, він під водою в таку рань. Води дійсно більше, ніж на метр немає. Тому починаємо розставлятись, закидатись і будемо чекати вже наші перші покльовки.
Давно, друзі, тут не рибачив, навіть не знаю, яка тут глибина. Я думаю, глибина десь метра 2,5 буде під нами. Побачимо зараз. Далеко кидати тут не треба буде. Я думаю, тут все буде красиво у нас під ногами. А ну. Ну таке. Вгадали з глибиною, глибина десь, да, десь до 2 метрів. Ну тут, в принципі, бровка. По насадкам. По насадкам це буде у нас безсмертна класика, хробак, мотиль і опариш. На один гачочок поставимо хробачка. Подивимось, бо вже і на хробака теж карась бере і бере непоганий карась. Тут є шанс просто на цьому місці, що тут може побрати непоганий карась. Або щось непогане із білої риби, типу ляща якогось чи ще щось. Ми на того невеличкого карасика можемо в будь-який момент приїхати. Він там буде клювати до ночі. Аби доща не було. Трошки придавило. І все, і поки не хоче. А, якийсь рух є, бачу, вроді би. Ну, більше, що знов карась, наверное, клює. О, є щось. Якийсь контакт іде. Бачите, тут течія не тягне, тут ловити, я б сказав би, приємніше. Плюс сам сидиш, ніхто тебе над головою не ходить і не кидає навпроти. Ніхто не матюкається, собі сидиш, кайфуєш, пташки тільки співають. Друзі, Карасєвич. Карасєвич набагато приятніше, ніж там, де я був перед цим. Ладоня. Ладоня клюнула, нічого собі. Я так і поняв зразу, що це карась клював. О, це щось похоже вже на Карасєвича. Ну, колись по той акації батя карапами ловив. Там тоді непогано брав карпіс. Ну, це було давно. Клюнув на мотилька з опаришем. Блін, моє давнє місце і теж працює. Це було моє саме улюблене місце колись на карася, я тут ловив часто. Ну що, може нам вдасться сьогодні якогось ляща ще даже зловити, не знаю.
О, друзі, щось хороше. Оце карась. Оце непоганий карась. Дивіться, друзі, золота ладоня клює. Блін, це щось, блін, похоже на карася вже почало брати. Це хороший карась, кстати, бере, такий ладошечний. Ну, друзі, задоволений, що на цьому місці все-таки карась ловиться. Як бачите, карась ловиться більше, ніж там, де я був. Такі ось прям золота ладоня. Золота ладоня ловиться. Вже таких, знаєте, два штуки непоганих зловив. Блін, щоб півтора десятка зловити таких карасиків на цьому місці. Просто відпочити. Ніхто тебе ніхто не заважає, кругом такі каміші. То, блін, я вважаю, що це крута рибалка була б. Плюс тут на цьому місці дійсно можна впаяти якогось трофея. Інколи тут бувало, я попадав, ну це було літом, липень місяць, що клював саме крупний лящ. Такі там кіло, батя ловив і вище кілограма на махові вудки. Тобто, ну, риба на цій локації є. Тут глибина просто. Глибина, камні, трохи є коряг затоплених. Риба тут крутиться. Нічого, вже скільки я три покльовки бачив, а пару було таких недопокльовок, як кажу. О, клює щось, друзі. А ну давай. Ну, таке, бачите, буває трошки подовбе-подовбе і кидає. Може бути або біла риба, а може бути карась. А ну що це таке? О, біла риба, друзі. Пліточка взяла маленька. Зразу, бачите, угадав, що біла риба довбе. Друзі, знов покльовка на фірмову вудочку. Чогось поки тако не її клює в основному. Не знаю чого. Друзі, щось прям здорове висить. А, карась хороший висить. Щось прям здорове висить. А, карась хороший висить. Карась, такий грам 200, наверное. Бачите, на глибині більше карась такі клює. Ну, хороший, хороший. Ого, що він тут виробляє мені? Блін, давно таких я не ловив <laughs> карасів. В цьому році, наверное, ще таких і не ловив. Я домовляюсь спочатку гарний вальнув, а це клюнув крупний карась. О! Оце я понімаю Карасєвич. Друзі, ну це чисті 250 грам, якщо не 300. Бачите, на мотиля теж взяв. У мене ще сьогодні є така маленька хитрість. Я беру тісто, надіваю на грузило. От саме перші карасі я ловив взагалі з тістом.
Ну і полуничний мегалодоновський ще з того року осталось. І воно трошки там, знаєте, приваблює все-таки крупняка. І оце він клюнув. Як і колись він клює прямо. Тут завжди він так прямо клював і наліво. Дуже рідко він справа клював, але в тому році я ловив тут справа під цим очеретом. Ну, очерет дуже сильно розросся. Раніше він був з краєчку тут лише, а до цього він, ну, не діставав. Трошки місце змінилось з роками, але нічого. Тоже була така, знаєте, тут покльовочка у мене, видно, плітка довбе. Бо я не можу просто зрозуміти, що це таке клює. Якесь таке непогана була покльовка, але не засікнулась. І на цю вудку під акацією даже клює, нічого собі. Щось там ще піднімало трохи. Но до кінця не клюнуло. Може, біла риба. А, друзі, воно трошки вже затихло. Взагалі карась перестав ловитися. Оце я встиг зловити 3 карася і ще побачити там невеличку таку дюжину покльовок. Штук 5, 6, 7. І в принципі все. Тому вирішив закормитися по-літньому. Взяв, ось в мене ще трошки залишилося. У цьому відерці така в мене ця ячна крупа із пліткою кулеметом. То трошки закормився по-літньому, може підійде щось крупніше, може підійде якийсь лящ. Тому що я так дивлюсь, на руслі постійно такі полоси від крупної риби присутні. З тієї сторони, з тієї сторони. Тобто риба крупна на локації є. Подивимося, що з цього вийде, мені самому цікаво. Ну, просто сидіти, знаєте, чекати, що ось-ось десь може там щось клюне. Ну, це не мій формат риболовлі. Тому Якщо не буде клювати карась, то може вдасться нам приманити цією прикормкою якусь непогану солідну білу рибу. Ну, сьогодні б якогось такого, знаєте, підлящика грам 300-400 можна було би зловити, і це було б, я думаю, мені б за щастя. Клюнув, друзі, такий невеличкий карасик. Клюнув на вудку з кільцями, я саме русло закормив. І пройшло десь хвилин 5 і зразу зробив покльовку. Я навіть здивований, що там мотиль цілий залишився. Видно, там дріб'язка стільки багато немає, як на бровці. О, друзі, знов, бачите, покльовка була після закорма. Може закорм сьогодні і спрацює трохи, побачимо. Друзі, хороший, хороший карасик клюнув. Дивіться, який клюнув симпатюля. Ладоня. Блін, та вільха зверху над головою трошки мішає. О, бачите, такі карасєвичі тут водяться. Хороший карась клюнув. Мені такі карасі подобається ловити. Знаєте, кажуть, редко, но метко. Ну тут те саме. Не часто покльовки в мене йдуть, но зато, бачите, карасі які клюють. Як колись, як в старину. Це буквально тільки не встиг навіть камеру вимкнути на штативі зразу. Покльовка. Підняло поплавець. Друзі, щось хороше взяло. А, карась взяв непоганий. Ладошечний. На руслі все клюнув. Клюнув на руслі. Бровка мовчить поки що. У мене добре, що є вудка з кільцями. І карась клюнув на руслі. Непоганий карась. Такі карасі приємно ловить. Почало чогось там клювати.
Ну що, друзі, непоганий карась почав брати на руслі. З ладоню майже. І причому махові вудки взагалі затихли. І я почав закидати просто на свою стару точку, коли починалось саме таке безкльов'я. І дійсно напроти акації на камнях почала якби брати риба. Вже два карася я зловив буквально за останні 3 хвилини. Зараз змінюємось, точніше, міняємо мотиля і знову заряджаємо в ту саму точку. Достатньо таки далеко цей поплавок стоїть від берега, це приблизно десь може метрів 20, десь так він стоїть. Тобто інколи буває, коли їздиш на поплавок, треба в арсеналі, щоб от була вудка з кільцями, щоб кидати десь на глибоку бровку або на, буває, саме русло. У нас покльовка, друзі, йде зразу. Ну, чомусь в тій точці почало непогано клювати. Надавило трохи. О, єсть. Під акації <clears throat> щось клюнуло, непогане щось. Карась, наверное. Да, ладошечний карась майже клюнув. Хорошенький такий. Оце клює, от акація, це наступна там іде така, її може не видно з моєї сторони. І оце вона, бачите, зразу закидаєш до акації, зразу клює.
О, друзі, щось непогане взяло. Карась, наверное, хороший. Що це таке? Ладошечний карасик. Клюнув. Почало брати в основному на вудку з кільцями. <laughs> Махові взагалі померли. Я вже на махові йому покльовки нормальної години півтори не бачу. Тобто все ловиться в основному опариш, мотиль, но тільки ловиться на вудку з кільцями, бо є можливість просто закинути туди, куди треба. І оце буквально зразу закидаєш, зразу клює. Друзі, карась, карась, карась. Такі крепкий. Пливе у берег. Такий непоганий теж карасевич. Бачите, поставив два гачка на цю вудку. Я вже маховий позматував. І недовго я чекав цю покльовку. Буквально через хвилинки три він і клюнув, як я закинувся.
Блін, зірвав якусь ще акацію мені. Такі невеличкі, а так тягне. Ось такі, друзі, карасєвичі клюють у мене під акацією на камнях. Тобто два гачочка я ось собі зробив і такі майже з долоню карась прокльовує. Не встиг я записати покльовку, поплавок просто різко пішов на дно. Нічого, зараз знімаємо його і знову туди заряджаємо свою вудочку. Ось такий невеликий карась почав брати. Вранці карась брав покрупніє. Видно, що обід чи що, не знаю. Такі різкі покльовки, що я не знаю просто. Майже тільки що потопило, но не до кінця. На міляку зазвичай покльовки трошки інші. Він буває в основному викладає там, а от на глибині, а карась, я скільки помічаю, от зразу то чомусь топить в більшості випадках. І все, бачите, він майже потопив, відпустив і все. О, піднімає. Блін, мімо. Друзі, рибалка закінчена, тому що клювати зовсім перестало. Люди почали теж роз'їжджатися. Я так спілкувався, то я сьогодні ще хорошо відловився на цих місцях. Врятувало моє королівське місце біля акації, тому що я тут завжди років там 7 тому, 8 тому постійно зависав. Тобто я колись кожен день їздив на риболовлю і тут брали саме такі карасі, там 200-300 грам, пів кіло попадали. Я ці місця гарно знаю, по цій причині я сьогодні сюди приїхав на перевірку. Якби я приїхав зранку, то я б зловив би карасів би, я думаю, більше і брав би крупніший стандарт, тому що зараз уже натягує ось на дощ, треба, ну, як кажуть, сушити весла, їхати до хати. Вдалося мені сьогодні зловити півтора десятка, я рахував, самі більші карась такі грам 200-250, а то такі ладошечні і місцями попадали уже під завершення цієї риболовлі трошки менші карасі, як для цього місця. Такі, як, в принципі, плюс-мінус я ловив перед цим. А класикою сьогоднішньої риболовлі, а вже ж був мотиль і був опариш. Наступні риболовлі я теж планую десь, може, в цих краях, побачимо, друзі, тому що йде похолодання серйозне.
Мінус 3, мінус 4 передають, ясна ніч, північний вітер, високий тиск. Подивимося, що воно буде. Хочеться попасти все-таки на королівську бровку на тій стороні. Якщо я переїду, там є струмок, який впадає в річку. Більш всього, що він теж буде впавши, і вже мені вдасться в цей ольховник заїхати. А там самі елітні мої місця. Друзі, починається дощ, пора їхати до хати. Всім дякую за увагу, ставимо лайк, пишемо коментарі і всім до зустрічі.